Фух. Що? Приїхав Микола з бази і вам наробив тут красоту, да? Так, починаю зразу з реклами. <laughs> А саме із, е, получається, дезінфікуючих засобів З В К. Е, Для нових підписників, хто знає, у нас постійна є знижка. Для підписників Д Х Т. Ви прям дзвоните до менеджера. Номер телефона цього менеджера є е, в коментарях, я його закріпив. Звати менеджера, ну, не мене, ну, коротше, представника компанії З В К Іра. Набираєте і кажете: "Ми підписники Д Х Т, хочемо собі дезінфікуючий засіб, <clears throat> дайте нам знижку". І вам без проблем дають знижку. <laughs> Е, За це дякувати не треба, так як е, ну, я стараюся для вас. Користуюся я цими препаратами вже третій рік пішов. Доволі непоганий результат. Хорошо прибиває запах, хорошо дезінфікує і результат, по суті, нормальний. Тьфу-тьфу-тьфу. І слава Богу, щоб ніяка зараза до нас не причепилася. Так, завтра в мене в планах поїхати на поле, вивезти пів, піввозика навозу. Ну тут, ну, тут не буде, звісно, піввозика. Тут буде в основному, що в мене в жолобі. І все. Тобто, може, може. Я вже, знаєте, що думав, якби десь пів єврокуба, е, половинку цього пластикового. І просто цей єврокуб пере, перерізати напополам, якраз оці дві половинки єврокуба стають у мене на прицеп. Тобто, е, можна не дві половинки, можна одну. Ну, дуже удобно, що ти просто поїхав на поле, клац, витяг її, перекинув, і прицеп не вимазується, так як я його тільки поварив. І капець, він, я його вже, так сказати, заморився вимивати. І таким методом дуже класно такою е, штукеню вивозити навоз. Тобто навозна куча у нас є, але її, е, ми нею не користуємося. Це так, якщо прям дуже-дуже в крайній випадок, що, не дай Бог, машина поламалася, чи прицеп е, хтось узяв, да, буває, люди просять, ну як же ж відказати. Буває, погодні умови не дають, то приходиться додому. І то ми стараємося зробити так, щоб вичистити в жолобок, погодні умови в нас наладилися, і ми тоді стараємося виво- вивозити все одно його на поле. Поросяток на літо я завжди стараюся прибрати якомога більше, тобто, щоб їх від годівлі на літо не було. От е, воно на літо все одно період роботи великий, дітки, на річку їх там повезти, огороди, ще якісь там діла. І виходить, біля поросят дуже не хочеться багато пахати. Ну і в общем, ми їх прибираємо, бо літом свині абсолютно, ну, ну вони не нужні нікому. От е, Пасха, Новий рік, от туди вже під, під холода, от тоді вже свині класні. Тому ми завжди робили так, щоб е, на літо у нас остаються тільки свиноматки, яких ми паруємо і, з- і е, считай, запускаємо так, щоб на осінь у нас вже були маленькі поросятка.
Так, ну що, товариші трудяги, сьогодні я використовував кліносан. Це вже в мене, бачите, закінчився. Новий мішечок ось буду відкривати. І е, йодоклін. Йодоклін, кліносан. Я їх чередую кожні двадцять днів. Тобто, ну, кожен тиждень двадцять днів. Е, бо, боже, вибачаюсь, кожні е, чотирнадцять двадцять днів. Тобто, буває два-три тижні е, змінюю дезінфікуючий засіб. То те кину, то те кину. Ну, в общем, поросятка до цього адаптивні, дуже класні оці дезінфікуючі засоби, що вони використовуються в присутності тварини. Ну і тоді ніяких проблемочок у цьому плані немає. Так, це у нас тут дамочки. Не знаю, подивимося, що вони тут. Деякі ми попарували, покрили, деякі не трогали. Це у нас ось де Тереза, лежача дома. Ох ти й спиш, інтересно. Диви, навалила і вклалася в какашку. Ну ти взагалі ненормально. Так, Терезу ми спарували е, чотири дні назад, да? Получається? Да, чотири дні назад вона. Так, тут у нас е, дринчики, які приїхали від Олі Потєхіної. Е, завтра вони переїжджають від ціля. Е, свинка одна уїжджає, і другу ми переганяємо сюди. Все. А ці переїжджають тоді в дальній кордон, туди на, назад. Думаю, хай вони зараз пристосуються, при, привикнуть до сосків, там бункерна кормушка. Ну і, в общем, щось я їх сюди загнав, вони не б'ються, все нормально. Отут такі діла. Ну, а тут у нас джанка осталася. Джанку ми тоді е, теж спаруємо е, пізніше, да і все. Ось джанка. Да, ось джанка. А це у нас завтра ця дівиця вже уїжджає, хватить їй. Все, вже хороша. І тут е, станочок я перероблю. Оце у нас убирається. А? А, я казав уже, да? Ну я то може щось за цей. Ну да, в общем. Ну і, в общем, якось отак, товариші трудяги. Приїхав додому, навів порядок. О, тут у нас Донат. Донат, може тебе поставити на цей, е, як, як отам з молотка, як він називається? На аукціон. Коротше, Донат у нас це хряк. Е, мама в нього була е, велика біла, а папа у нього був ландрас. Коротше, в- по суті, типа, він у нас як еф один вважається. Ну так мені не хочеться йому яєла різати, ну він хороший хрячок. Оброблений від парвовірусної інфекції, ми його прокололи. Так що, по суті, він працюючий, все класно, дебелий, високий, мощний хряк. Ну так його, блін, ну жалко йому вирізати яйця. Може тебе на аукціон, може ти кому понадобишся, лучше ти попаруєш ще свиномоток. Що ж він нас тут? А? Він, він так сказати, і не, по, і, і не поняв е, цього е, ж, ж, життя, да, оцього толкового, хряковського. Ми його виростили, він дебелий, він довгий. Ну, взагалі бомба. Ну і виходить, цю свинку ми теж убираємо пізніше, і в нас тільки одна остається оця. Ну, якщо навіть і ця е, останеться в нас далі, да, на якихось ще там один-два опороси, то ми її штучно вже спаруємо. Тобто доната держати заради одної свинки, ну взагалі не вигодно. Ну, ну смисла немає. Ми лучше сюди ще одну свинку посадимо. От і все. Так що, в общем, ой боже, якось отак, товариші трудяги.
Ну і хочу, е, получається, поділитися інформацією. Е, по годівлі все ж таки гранула і сипучка. Ніфіга. Все-таки сипучка, воно то класно. Вони її їдять, все хорошо ростуть. Но якщо порівняти е, годівлю на гранулі і годівлю на сипучки, запах гамна, ну просто зовсім, ну капець. Тобто в мене ніколи в сарай заходиш, да, тут чутно, що тут свині, тобто якийсь специфічний свинський запах це є, но щоб, е, щоб такий, як от, наприклад, зараз, ні, такого ніколи не було. І я, до речі, я перевів, зробив експеримент, думаю, не буду гранулірувати, переведемо їх чисто на сипучку, будемо робити сипучий комбікорм. От він виглядить отак, красиво, от бачите, о, повнораціонка, всі діла. Ну не то, ну не нравиться мені, воно і какашка класна, і все. Ну результат не той. Це я вам кажу як свиновод, який доволі е, великий період часу годував гранулою. Перед цим я годував е, сипучкою. І оце мені ж все-таки написали коментар, що нафіга ти ту гранулу робиш, ти витрачаєш кучу свого времени, не, ну, ну зачем? Не знаю, чогось все-таки мені як не як, а гранула подобається краще. Ну, а там подивимося, висновки для себе зробимо. Ще буде якась партійка, ми посадимо половину поросят на гранулу і половину на сипучку. Просто от іменно запах оцей, ну от він, ну от він не такий. Тобто до цього такого не було. А, а зараз прям, прям чутно. Якось отак. Так що, в общем, все, товариші трудяги, давайте будемо прощатися. Е, коротше, якось отак, порядок навели, дезінфекцію зробили. Ну і, по суті, все. Да? Все? вісім минут, невеличке відео. Да? Все, ми пішли із Маринкою різати бройлерів. Фух. Коротше, якось отак. Все, товариші трудяги. Всім дякую. До побачення. Невеличке відео, що, що, що ми живі, здорові, все нормально. Так, диви, чмакульки. Чмакуляють там мамашку. Ну, їх уже треба відсаджувати, а вони до сих пор. Ну, кстати, вона взагалі не похудала, ні на каплю. Тобто вона як була тумбочка, як картошка кругла, от така вона й осталася. Ну і вони, звісно, вже ж теж мощняцькі. Один такий он кабанчик такий щось горбатенький, а другий, кстати, кабанчик у нас із паховою грижою. Ну нічого, я, я такі грижі вроді би вмію е, в, в, в цей удаляти яєчки, і такі грижі там зав'язуються. Тобто все нормально. Вже я, вже я з таким стикався. Дуже-дуже давно, ну стикався. Так що нічого, з грижею ми розберемося. Не? Який красавчик чмокає. Чмокає щось там і все.
Да? І ти вже, і ти вже скоро таке будеш робити, будеш хрокати тут на всю Решетилівку, щоб тебе чути було, да? Це як хрокає, як гудує, то чути на, тут на дворі ми щось робимо і чути, що вона хрокотить, гудує. Так, ну все, все, товариші трудяги, давайте прощаємося. Всім дякую, всім до побачення, пока-пока. Кому інтересно по З В К, можете зайти на сайт, подивитися, там куча всього. Е, не хочу, звісно, нав'язуватися, да, щоб не подумали, що я прям вас заставляю це робити. Ну, ми беремо там рідкі підкислювачі для курей. Зараз дуже вони нужні, того що цвіте е, саме по собі от, оця система поїння. У нас там каністра висить, до- а потім пізніше я бочку повішаю і просто виливається туди підкислювач е, по самій мінімальній нормі. Ну, в бочку от дивишся, там вода як сльозинка. Потім рідкі дезінфектори використовуємо. Я, ну, взагалі, типу, рекомендовано раз у місяць, ну, в нас не таке велике підсобне господарство, ми використовуємо раз у квартал. Тобто є такий е, цей е, рідкий дезінфектор, який називається Мультиклін Аква. Ми теж оце ним бризкаємо. То есть, ну, на всякий случай, знаєте, все-таки можна, як кажуть, зарази в нас немає, ну не дай Бог вона десь принесеться. А в нас тут бабах, а вже усе продезінфіковано і все класно. Так що, кому інтересно, можете зайти на сайт, подивитися, там дуже багато інтересної, ін, і, коротше, інтересної, я не знаю, цієї всілякої штуки, яка, можливо, вас заінтересує. Так, так що, в общем, ну, кому інтересно, заходіть. Все, всім дякую, всім до побачення. От тепер уже точно пока-пока. Все, кажи пока-пока. Кажи до побачення. Пока-пока. Щас, щас чуть на спину це вивертається, аж отак на спину. Так інтересно спить. Інтересно, яка ти будеш мамаша. Будеш мене кусати чи ні? Ще не було таких свинок, які прям кидалися. Де? Де? Все, давайте. Всім пока-пока.